Так, чергове тихе полювання. Вийшов за грибами. Ось знайшов два таких красавчика. Два білих. Дивіться, які. Ось один. Ось і другий. Бачите, які два. Поряд ростуть. Зараз будемо їх збирати. Що, грибочки ще є? О, красавчик. Дивіться який. Ух, боровичок. Клас. Клас. Так, зараз ще одну. Ось, бачите, заховався. Грибників дуже багато. О, грибів стало трошки менше вже. Тому що зібрали багато. Багато людей ходить. Ну нічого. Опа. Оце два біляка. Дивіться, які два. О. Це клас. Супер. Так, зараз буду продовжувати тихе полювання. Ще багато красивих перспективних місць є.